Поїхали. Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається. Ставте вподобайки, розсилочки робіть, діліться інформацією. Багато цікавої інформації ми розглядаємо на каналі на моєму. Дивимося, а, і ще секундочку. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь на, по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. А, це не, не дзвоніть, а пишіть мені Viber, WhatsApp, Imo, Telegram і Instagram. А, тепер по поводу розкладів. Розклади в онлайні. Це для тих, хто не знає, хто там не в курсі. Розклади в онлайні. Я починаю з сигніфікації. Розповідаю вам спочатку, що у вас відбувається, які вас проблеми хвилюють, а потім вже робимо там розклад на ті теми, які, ну, на ті питання, які вас цікавлять. По роботі, по е, почуттям, по відчуттям, по тому, змінювати вам життя, переїжджати, купувати, продавати. Ну, на це все. Суд, судові е, тяжби, чи є сенс там затівати їх. Так. Угу. Так що звертайтесь. Відповідаю на запитання. Дякую, Людмила, вам за цікавий розклад. А можна спитати в вищих сил, чи правда, що Крим звільнять раніше, чим лівобережку Херсонщини? І чи довго нам терпіти ці обстріли? Дивимося, перша частина питання. Угу. Ну, тут вилітає інформація, що на даному етапі поки що обмежуєтесь ви. Це ваші обмеження? Ну, що тут вискочило? Ваші обмеження. Ну, тупік, в якому ви зараз знаходитеся, в незнанні, що, що буде далі, як воно станеться. І хотілося б вам... А що це з цією луною? А ну, давайте, бо сьогодні луна що то так присутствує без кінця і краю. Угу.
Ага. Ага. Вам хочеться такого подарунка, всплеска, швидко, щоб було, щоб було яскраво, щоб це було як вулкан. От кажете, я хочу подарунка вулкана, я хочу швидко, щоб все вирішилось. Нас, на, на, набридло сидіти і чекати. Ну, такого швидкого тут не буде. Тяжко вам від того, що ви тут постійно стої, сидите на виборі. А це цій е, м, е, жіночці, яка мене запитує. Ви тут вибираєте або е, тягнути цю тяжку ношу, от яку ви на себе нагружаєте, а, або воювати за те, що було раніше, от за минуле. Вам так хочеться прорива швидкого. Е, Але боїтеся боротись за цей прорив. Тобто бажання є, бажання такі спонтанні, швидкі, але, ну, боюсь. Це про вас. А тепер питаємо про те, що, не знаю, чому так показали. А тепер питаємо про те, що буде. Ем, Давайте подивимося, що раніше звільнять. Ану, кі- камінчик оцей кладу. Звільнять Крим чи раніше звільнять Херсон? Херсонське, не так, ем, лівобережку Херсонщини. Крим звільнять раніше чи лівобережка Херсонщини? Ну, ви тут боїтеся просто агресії, боїтеся обстрілів і очікувань. Ну, я ж кажу, що таке довго жду. Довго жду. Е, А на, е, по поводу Крима показують, що Крим пізніше вам треба, нам треба почекати. На даному етапі це, знаєте, як от, не вистачає, нересурсно. А як його перестрибнути через голову чи що? Через лівобережку перестрибнути і війти в Крим? Е, Ну, тут якось е, не, несостиковочка. А що з Херсонщиною? Ну, кажуть, чекайте. Да, чекайте обстрілів. Ні, не так. Чекайте е, швидкого виходу з цієї, м, ну, на цю територію. Швидкий тут уже. До, Получається, дочекались, набирають силу, набирають оберти. Угу. І на майбутнє що?
І на майбутнє будемо стояти перед вибором. Такі судьбоносні карти йдуть, е, доленосні. З однієї сторони дьявол, хто кого буде? Буде такий рішаючий момент, хто кого. Ага. О. Клас! І з другої сторони, одні старші аркани, люди. Клас. Що це означає? От дивіться, з одної сторони прийдеться вибирати. По дьяволу одна сторона — це дьявол на відстані. І тут ідуть ем, зміни або смерть. Ну, тут буду уточнювати, це смерть? Угу. Ага. Ну, зміни, не смерть. Тут зміни через якийсь е, проміжок часу невеликий. Тут зміни в те, щоб е, по-новому якось е, будувати, да, стосунки, маніпулювати, домовлятися. Ну, тут, знаєте як, вирішувати будуть. А з іншої сторони, долю міняти якимсь хитрим способом. Шукають зараз цей спосіб. Він, як вам сказати, доленосний, ждуть удачного моменту, ждуть удачного такого э, пика событий. Вот, через разрушение. Ага. И по правосудию разрушение тяжести. От, е, ну, зараз така, знаєте, нагнітається, нагнітається, нагнітається ситуація, а буде прояснення. От все проявиться, все покажуть, все розкажуть, ви побачите. От будуть, буде такий вибір. І що? Угу. Так. Угу. Кого блокировать? Ну, треба буде через якийсь період времени, тут іде якийсь процес і розчарувань, і потерь, і, знаєте як, через агресію і стабільність, выход в умеренность, выход в, ага, Знаєте, в такий етап, коли закінчується, н- ні, не так, коли не дадуть по новій, от знаєте, як от прийшло е, новий, нова волна, прийшла, е, прийшло нове осознання, прийшло е, ще якесь рішення, що треба діяти, а воно закінчиться. Тобто йому, їм не дадуть діяти то- по-новому. Все закінчиться. Угу. Обмежиться. Чим? Знову луною. Ага. Що в цій луні? Тупик. Да. По правосуддю. Угу. Не буде сил работать. От, ну, зараз треба закінчувати уже как бы с этими орками. У мене така ідея, <laughs> не то що ідея, це, звісно, не новшество. Я, я думаю, по-моєму, казали там в Бахмуті чи де включали людям, е, ну, оркам включали м, через колонки інформацію, що типа здавайтесь там і ще що-небудь. От їм треба було е, включити в мегафон, мікрофон, е, речь Пригожина, там, і що він розповідає, і новини, як до Москви їдуть. От, от этот весь процес, кажу, включіть в этот мегафон і нехай слухає. Розумієте? С- Скоріше посипеться цей фронт. Ну, це така ідея не нова. Тому що вони не знають, вони без телефонів там сидять. І коли це до них дойде ця історія, що в Росії у них там переворот практически сбылся. Добре. Так, а по Криму, ну, це далі, надалі. Спочатку а, Херсон. Херсонська область повинна бути звільнена. Тепер дивимося. А, пані Людмила, подивіться, будь ласка, Київське водохранилище та Київ по обстрілах. Дуже вдячна. Ем, Водохранилище Київське. А що водохранилище? Будуть обстрілювати чи ні? Київську ГЕС. Так ми вже дивилися там в попередніх розкладах, я дивилась. Київську ГЕС будуть обстрілювати? Очікують чого?
Ну, кажуть, знаєте як, обстрілювати Київську ГЕС. От вони розстроєні, що вони не отримали того, чого хотіли в зв'язку з Каховською ГЕС. І е, розчаровані тим, що, ну, там же ж і багато потерь, і багато е, таких нюансів, на які вони не розраховували. І обстрілювати, і делать, м, знаєте, новий прорив, і знову ж таки намагатися е, обстріляти ГЕС, розрушити. Е, немає силёнок. Ну, то есть, як і а, аналітики казали, знатоки, хто там изучає ці всі греблі, а то снаружи как бы разрушить його весьма сложно. А на майбутнє вони кажуть, ну, е, розчаровані, вони очікують, що, а що буде дома? Вони так кажуть, а що дома буде? Тому що м, я там, не знаю, я дивилася інформацію, що там по їхнім ГЕС там аварії устраюють. А, хтось там підриває, там якісь аварії роблять на десять ГЕС вже я чула по, по Росії. Не знаю, наскільки це правда, а це правда? А це правда? Угу. Ну, така собі правда, знаєте як? А, половинка на серединку. Тобто гораздо менше, можливо, і по правосуддю тут показують, це прояснення ситуації. Коли вона проясниться, то буде тут, їх же ж не повністю розрушили, а там якісь аварійні, аварійні ситуації возникали. Ну, от, да, щось тут є. Угу. Угу. Що за обман? Угу. Ну, щоб думали тоже на майбутнє. А стоит ли связываться? Разрушать еще, чтобы получать там дома а, геморрой на свою голову. А по поводу а, Києва, дивимося. Обстріли Києва. Угу. Що ждать? Угу. Кажуть, ждіть. А, є період часу, через який буде стабілізація. Стабілізація дьявола. Ага. Бояться обстрілів. Він боїться, да? Він боїться. Угу.
А от тут е, доля міняється, йдуть старші аркани. На майбутнє вони уйдуть. Ну, чекати треба, як і кругом. Вони стріляти будуть до тих пір, поки їм наказують. Зараз поки що, от очікувати. І знаєте, якось так швидко, вже в короткий період времени а, все стається. Все коротше і коротше. А, тут е, дуже такий комент цікавий. А, чи м, не могли б ви не проводити політінформацію? Аналітиків дуже багато, новини, чи- нов- новини читаємо. Підписано Надія Федорівна. А, так, е, Надія Федорівна, по-перше, ви не Надія Федорівна, а тут мужчина під цим коментом. Навчіться підписуватися своїм ім- ім'ям. Якщо вам не подобається політінформація, е, в якій ми живемо е, другий рік, вона кожен день у нас оновлюється. І це мій канал. Я вирішую, що тут я розповідаю, і в мене свій глядач є. Якщо вам не подобається, вас ніхто не тримає, от пишіться і не слухайте. А указувати, вам не подобається а- а- аналітика моя, ну, це ваші складнощі, це ж не мої складнощі. Добрый день. Есть версия, что осенью Пригожин, Вагнер могут пройти через Беларусь на Киев. Дякую. А, Пригожин, Вагнер а, осенью двадцать третьего года піде на Київ? Ой, ви знаєте, стабільно довго, кажуть, стабільно, ну, і медленно. Ста- То есть я не знаю, як, як вам сформулювати, мене ж язик заплутується. Це означає, що якась спутана іде інформація. Давайте я її трохи розділю, тому що це складне питання. А, При- Пригожин.
Пригожин. По-перше, доживе до осені. Ну да, тут він ще боротися буде. Угу. Захоче перемогти. Кого? Того, з ким раніше був. От така буде а, така ситуація шатка. З одної сторони, а, з ким раніше був, а з другої сторони, що очікував і що буде. Угу. Ну так, стабільненько по дураку буде шукати по мере возможности, от, а, на свою п'яту точку буде приключення шукати. Добре. Е, Давайте пройдемось. Він залишиться в Білорусі, Вагнер, ну, Вагнер говорю, Пригожин залишиться в Білорусі? Угу. Що розрушиться? Що? Угу. Та судьбу його розрушать на майбутнє, кажуть. Тут будуть розрушення. Так, добре, по частям. А, з Білорусі будуть іти на Київ? Неважливо хто. Вагнер, не Вагнер. Давайте дивимося. Восени. Або взагалі збирається хтось іти з Білорусі на Київ нападати? Угу. Нет. М, і Вони там заблоковані. І та- Оттуда ніхто нікуди не піде. От зараз перерва. Зараз такий, знаєте, вони вичікують, вичікують, що буде далі. Як ото сидять і ждуть, а що буде далі. І тут показують, що тут буде трансформація, окончание. І це закончиться тим, що, ну, заблоковано, ніхто там не пройде. Угу. Нерівноцінно, кажуть, звідти йти. От нема сенсу. На майбутнє що? По дураку? Угу.
Та немає у них сил і желання, і, і вообще. Ні-ні-ні. Ніхто з Білорусі на Київ нікуди вони не збираються йти. Ні. Це все, знаєте, ф- е, брехня називається. Так, а мене там запитувала Зінаїда, яка мене дивиться постійно, постійна глядачка, по поводу цифр. Цифри, які були, це було двадцять три двадцять три, я там писала. Я вам написала в коменті, але це було дві неділі назад, мабуть, двадцять три двадцять три. Потім нуль чотири нуль чотири, а вчора буквально одинадцять одинадцять. Давайте подивимося, що означають двадцять три двадцять три. двадцять третє у нас пройшло вже. Що означає? Що означає? Угу. Дивіться, тут показують, що а, двадцять третього це такий обманний а, маневр, що нічого не відбувається, типа. А що м, перерва це з війною зв'язано, да? Угу. Куда? Що тяжко буде, такий період тяжелый буде. І період траура, період смертей, і ем, ем, хто це? Хто це? Мгм. Нехватка фінансів, нехватка якихось ресурсів. І що? Ну, і відстаювання своїх. Е, Понимаєте, чому я не, не, роз, е, ну, не роздивляюся ці всі сюжети? От мені приходять цифри, да? Якби це була задана тема, я б, я б зрозуміла. От простіше тим, хто дійсно нумерологією займається, складає там, віднімає і е, сумірує, тим проще. Я в нумерології, я вже казала, швах. Я в этом деле ничего не смыслю. От я б намагалася изучать колись нумерологію, не моє. А в, і от ці цифри, це вже потім апріорі, а, як вам сказати, Люди, ті, хто розраховує, ті дивляться і со, со- ну, совміщають события з цифрами, якби после, после событий вже, які вже сталися. Що одинадцять? А, да- давайте нуль чотири нуль чотири. Це ж зараз кінець місяця. Якщо це з е, датою зв'язано, давайте подивимося, що тут. чотири. Що? Угу. Угу. Що це означає? Не знаю. Тут якісь договоренності на четверте число. От кожен буде відстоювати свої, е, знаєте як, свою точку зрения. От кожен на свою. Е, Захочуть. Один хоче м, на своєму, на своєму стоїть, а, якась позиція у нього є, другий хоче на своєму. І по правосуддю це длительный період відбувається. Угу. Кажуть, що уйдуть от этих переговоров. Вот не знаю, з чим це связано. Я без понятия. А вчора оце цифри одинадцять одинадцять з чим буде зв'язано? З чим? Угу. Стримання агресії буде зв'язано. І буде така історія, м, не то, що, знаєте як, то стріляють, то стримуються. А, ні, вони так будуть вирішувати між тим, чи стріляти, чи утримуватися е, в, в агресії. І що? Угу. Ну, уйдуть від обстрілів. Уйдуть, не будуть. От вони все-таки переважить ця історія, що треба уходити і вже не стріляти. Угу. Ну і проясниться ситуація, наскільки це, знаєте, тайни проявляться, якісь таємниці. Вийде наружу якась інформація, е, яка е, трималася там е, за сім'ю печатями. І вона буде розстраювати, але тут якась обманна інформація. Угу.
Через період времени воно проясниться. Ага, на майбутнє дьявол що зробить? Попаде в тупик, в жертву попаде. Ну, подивимося. Подивимося, що там буде одинадцятого числа. Добре, дякую. Сьогодні якось так туго йшла інформація. Дуже сплутана. Ну, енергетика така тяжола. Добре, пока-пока. Дякую.